Вітаю! Е, Сьогодні ми розберемо задачі з районної олімпіади дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, Будемо брати перших три, бо там, в принципі, я от то, що не звернув уваги, за що вибачаюся. Е, Задачі не настільки прості, які би хотілося, тобто тут реально складні задачі. Навіть якщо розбір дивитися, сам розбір, тут не читабельно. І приклади розв'язку, яку тут є, не зовсім вони адекватні. Ну, по типу, якщо подивитися приклади на C плюс плюс, то тут ми бачимо жестяк, який, в принципі, не дуже читабельний і не дуже зрозумілий. Ну, по типу такого. Ми попробуємо їх розв'язати набагато простішим методом, і я сподіваюся, вам вони будуть зрозумілі. Е, також попрошу тих олімпіадників, що в нас йдуть на Алготестер, попробувати виконати. Хочете з відео, хочете самі, як вам зручно. Починаємо з простого. Перехід дороги. Е, я починав читати задачу зразу звідси, ну, тому що там не було сенсу. Усього треба відвідати N однокласників, тобто певну кількість людей. Е, так, як будуть відвідувати герої їх, якимось чином вони будуть рухатися, можна почитати певно нижче. У першому рядку задано одне ціле число n, кількість однокласників, яких потрібно відвідати. Так само ми бачимо у другому рядку задано масив з елементів, тобто номера якісь певних будинків, які я поки що не знаю. І мені щось треба вивести, якийсь результат, певно, певний підрахунок. Давайте ми це все пропишемо швиденько. Зразу напишу, що мені треба певне число, n дорівнює int, input. Я не знаю, чи це число чи ні, на всякий випадок записав. Тепер мені треба ще сюди ж е, масив. В принципі, можна і так записати. А дорівнює list, що означає масив, map, int, input, крапочка split. Такий запис масиву, це його особливість, цю штуку вам треба запам'ятати. Рухаємося далі. Count, якщо є якийсь підрахунок, нехай буде рівний нулю, там подальше подивимося. Привичка ставити крапку з комою, вибачайте. Ну і е, така штука. Добре, е, рухаємося далі. Ми вже щось ввели. Тепер подивимося, що нам потрібно шукати. Угу. Ближче поставлю собі. Е, в нас є вхідні дані, бачимо, їх вводимо і щось виводимо. І тут результат якийсь має бути. Спершу наш герой відвідують однокласники, які мешкають у будинку чотири і сорок чотири.
Зайшли вони сюди-сюди, о, нічого вони не переходять, все нормально. Потім вони перейдуть дорогу, відвідують однокласників будинку сім плюс сорок сім. Вони перейшли дорогу. Ну, це можна намалювати, в принципі. З однієї сторони, як я розумію, йдуть парні числа якісь, сім, сорок сім. Тут у нас сім, сорок сім, ось чотири, сорок чотири, перепрошую, там було. Далі, тут я знову дорогу сім, сімдесят чотири, далі сорок сім і знову сімдесят чотири. Тобто наші герої яким чином рухаються? Вони всі парні числа, якщо вони парні, вони йдуть прямо. Якщо вони не парні, вони рухаються вниз. Ну, типу, їм треба перейти дорогу. Потім знову ж дивлюся, якщо число, наприклад, далі не парне, то вони продовжують рухатися. Якщо воно часом стає парне, ми зразу ж переходимо на інше. Тобто ми перевіряємо дві умови одночасно. Чи вони парні і чи вони не парні. І в тому, і в тому випадку ми дорогу не переходимо. Але якщо воно з, ось тут можна подивитися, з е, парного змінюється на непарне, то в такому випадку о, ми додаємо до каунта, до нашої кількості плюс одиничку. Е, і як ми бачимо, один раз перейшов дорогу, другий, третій раз і четвертий раз. В принципі, відповідь така і вийшла чотири. Ну, можна так собі домалювати, звісно, але я думаю, воно для вас ролі грати не буде. Ми рахуємо тільки місця, де ми переходимо дорогу. Е, перший приклад, перша умова – це в нас коли числа парні, тобто при діленні на два дають одиницю. Друга умова, коли числа не парні, тобто при діленні на два дають там одиничку, наприклад, а не нуль. Давайте це собі запишемо. For i in range. Далі ми можемо зразу, щоб оцю штуку не використовувати, а лише по А рухатися. Я напишу len з А, щоб менше змінних використовувати, менше даних займати. Тепер наше розгалуження, і нам треба дві умови втиснути. Спочатку давайте перевіримо, чи вони парні. Парні одне за одним. Виходить, о, тільки тут мінус одиничка, А по індексу має бути рівним, наприклад, А по індексу плюс одиниця. Так і можна написати. А по індексу при діленні на два дорівнює нулю також and, це якраз має бути рівним другій частинці, тільки А по індексу плюс одиниця. Це випадок, коли вони о, парні. Так? Ще коли вони не парні. Або, тобто я запишу через or. О, в принципі, оцю всю штуку можна здублювати, тільки нулі замінити на одинички. В результаті або вони парні, або вони не парні. Нас це не хвилює. І в тому, і в тому випадку вони нам не підходять. Через то я напишу continue, тобто пропустити виконання. В іншому випадку То я записую інакше. Це, правда, треба було в рядок містити, це моя трошки помилка. Це, це не зов... Я б не сказав, що це помилка, але варто записувати все-таки правильно. Або по одній умові розбивати, або взагалі всі. Добре, далі. В іншому випадку ми наш count збільшимо на одиницю, плюс дорівнює одиниці. Тобто ми рахуємо, якщо в якийсь момент о, чи і одне, і друге стало або непарним, наприклад, у нас ось тут йде циферки номера будинків, нехай буде один, один, потім стало різко два, потім знов на три, потім знов три або п'ять, наприклад, потім сім, всі непарні, і потім знов на одиничку. В результаті, якщо б у нас були такі числа, ми спочатку ось тут перевіряємо, наше число парне, непарне, а наступне парне теж непарне. Значить, ми пропускаємо виконання, рухаємося далі. Наше число одиничка парне, в даному випадку ось непарне, типу, а двойка в нас парна. Оскільки вони різні, тобто одне парне, а друге непарне, то тоді ми додали усю одиничку. І так далі, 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 далі перевіряємо і просто додаємо, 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 додаємо. Ну і лишилося перевірити, чи воно працює, і вивести в print, скільки раз ми там перейшли ту дорогу, це буде count. Зразу ж закидаємо на алготестер. Ну, звісно, я до того перевіряв, чи воно працює, як ви бачите. Добре, рухаємося далі. Задача номер два в нас де. Ну, як ви бачите, якщо така страшилка, можна і написати набагато простіше і зручніше, і воно буде більш по-людськи виглядати. Добре. Ще раз розбір дві тисячі дев'ятнадцятий. Наступна задача – щасливі числа. На жаль, мені відповідь не повністю зарахувало, хоча, в принципі, як завжди, розв'язок підходить. Ну, але, думаю, вам алгоритм треба буде все одно знати, які, які дії вам потрібно записувати. Перш за все, що ми робимо? Першим ділом дивимося, що в нас вхідні якісь є дані, то ми їх зразу записуємо. Це є якесь число n. Так, оце мені поки що не потрібно. Так, взагалі не потрібно, в принципі. Добре, ми ввели якесь число. Супер. Тепер читаємо умову, що в нас там є. Нам потрібно, відомо, що щасливе число є те десятковий запис, який містить тільки четвірки та сімірки. Наприклад, щасливими є числа чотири, сім, сорок сім і так далі. Але е, далі є трошки інша умова, я не розумію, чого тут дві, але все ж. Щасливим називається натуральне число, якого сума цифр щаслива. Тобто вона або четвірка, або сімірка. Якщо вона або четвірка, або сімірка, тоді це число називається щасливим. Нам треба порахувати кількість щасливих чисел, що не перевищують n.
Е, проблема в тому, що нам потрібно буде е, знайти оту суму числа. Тобто у нас може бути тут чотири сімірки або щось набагато більше, і нам то все треба докупки додати. Це якось потрібно буде зробити. Е, ага, в десь шостому, добре. Е, давайте ми спочатку через цикл попробуємо вивести кожне окреме число, чи ми це зможемо зробити, звісно. For i in range з, з n виходить. Тобто від початкового до кінцевого числа. Можна в print вивести, подивитися, що у нас буде. Тому що всі алгоритми починаються від простого. Щось просить, щоб я вказав. Давайте напишемо наше сорок сім. Маємо всі числа. Ну, його не враховуючи, це теж важливо, бо можливо пригодиться. Далі. Нам потрібно якось їх розділити. Найпростіший спосіб перегнати їх ще через один цикл. Коли ми переганяємо через цикл, ми можемо розбити поелементно через знак відсотка. Пам'ятаємо, якщо ми число шукаємо остачу при діленні на десять, наприклад, число тридцять чотири при діленні на десять дасть остачу четвірку. Тобто ми таким чином можемо нарізати наш елемент. І крім того, ми можемо нарізувати в зворотньому напрямку. Тобто наше число потім зменшиться, в нас пропаде циферка чотири, і ми це маємо якось показати. Щоб це ми змогли зробити, треба націло ділити. Тобто ми ж те саме тридцять чотири маємо поставити два слеша і поділити теж на десять. І тоді ми получимо нашу тройку. Тобто ми тоді будемо мати два числа, і вже їх можна буде між собою додати. Ну і, звісно, кудись їх треба додавати. Давайте ми для цього створимо якусь змінну. Нехай m дорівнює нулю, це наша буде сума, куди ми будемо додавати наші числа. Далі. Кожне число це є і, ми вже знаємо, що воно тут є. Давайте його теж поки що присвоїмо якійсь змінній. K дорівнює і. Тому що якщо ми по ітератору щось спортимо, нам буде, може бути зациклення, і тоді все поломиться. Добре, і тепер проходимося через цикл for. В принципі, мені додаткових індексів не потрібно. Я його, значить, не використовую додаткової змінної. Записую просто пропуск in range з ітого елемента. В даному випадку воно ніби захоче нам рахувати від нуля до того числа. Так? Так. Але е, нам, в принципі, це не так важливо. Нам не важливо, скільки тут воно буде виконувати, тому що ми можемо в будь-який момент вийти, коли це буде нам потрібно чи зручно, ну, будь-що.
Ну і це давайте ж підрахуємо зразу ж. Ем, M плюс дорівнює е, К відсоток на десять. Тобто, що ми зробили? Ми наше число, то, що в нас буде, наприклад, оце тридцять вісім, ми поділили його на десять, отримали вісьмірку і записали в змінну m. Тобто сума стала вже рівною вісім. Слідуючий раз, коли той цикл буде працювати, він візьме наступну циферку, тобто це буде тройка, і додасть до вісьмірки, і щось там в нього вийде. Далі. Але е, щоб в нас потім він і міг завершуватися, ми маємо ту другу частинку теж відкидати. К в той момент має стати меншим К націло на десять. Сподіваюся, що є. Тепер, якщо в нас число замаленьке, тобто, ну, типу, все, кінець, на тому ми завершуємо, нам треба з циклу вийти. Значить, якщо в якийсь момент К буде меншим за десять, ой, за нуль, або ну, давайте за одиницю, то, то найкращий варіант, бо нулі там нам не сильно потрібні, тоді ми будемо виходити. Break. Break. Є. Е, все. Тобто, в той момент, коли вже число відпрацювало, ми просто завершимо цикл, щоб він нам далі не грався для чого. Є. Е, в цьому моменті ми вже порахували нашу суму. Тепер її треба перевірити, чи вона рівна четвірці чи сімірці. Якщо наша сума буде рівною четвірці або е, вона буде рівною сімірці, в такому випадку ми можемо її, в, як би це правильніше сказати, ми можемо її записати. Ну, правда, я і не створив, куди її записувати. Давайте ще один count. Count для запису будемо використовувати зазвичай. Дорівнює нулю. Count ми збільшимо на одиничку, плюс дорівнює одиничка. Є. Е, записали. І, наприклад, якщо мені там число чотири перше буде, чотири воно, в принципі, дорівнює, значить, count стане одиницею. Далі буде число сім, воно теж стане одиницею, воно сюди запишеться. І в результаті тут же count буде два. Ну і відповідно воно буде рахувати, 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 в якийсь момент має вивестися. А вивестися воно має тоді, коли відпрацює наш цикл. Він відпрацював, припускаємо це, і в print виводимо наше значення, в даному випадку це буде наш count. Сюди запихаємо, кінець. Перевіряємо, чи воно працює. сорок сім, маємо десять. Ну і, відповідно, теж скидаємо на Moodle. Ой, не Moodle, а той е, алготестер, вже привичка з Moodle. Так.
Закидаємо, щось воно починає. Ну, мені, на жаль, відповідь не приймається. Можливо, ви так зробите, що вашу відповідь приймуть. Ем, так, так, так. Є. Це у нас район. Ну і, звісно, код розв'язку ви можете тут виглянути, оскільки тут C плюс плюс це дуже добре, тому що ви можете Python пописати самі. Ну, тут воно трохи складніше написано, ніж в нас в даному випадку, але ну, тут просто два цикли вкладені в один. Але, в принципі, те саме. Добре, рухаємося далі. Покращення по середньому балу. Ще одна задача, яку сьогодні розберемо. Зразу ж теж запишемо дані, які в нас є заготовлені, щоб не тратити на цей час потім. В першому рядку задано одне ціле число. У нас є таке вже ціле число, зараз подивимося. Так, є, супер. Далі в другому у нас буде заданий масив. А дорівнює або list. List array. Мені так зручніше називати все-таки змінні. List map in, input, крапочка split. Є. Ми ввели масив, і ще там треба буде якусь змінну ввести x, яка буде рівна чомусь там. Добре, подивимося, що в нас наразі є. Добре, ми ввели дані, які в нас заготовлені. Тепер треба подивитися уважно на задачу. Е, наш герой буде виривати оцінки щоденника, ну, типу, по одній оцінці забирати до того моменту, поки його батьки не спалять. Тобто він знає, що якщо в нього оцінка буде ви-, нижчою, ніж оця, що в нас тут задана по іксу, тобто там є певні обмеження, то в тому випадку о, в нас вже не може герой виривати більше листків, ну, точніше, замальовувати своїх оцінок, а, а мусить сказати, ну, ту оцінку, яка в нього вийшла. Якщо ми подивимося на приклад, в нього є п'ять сторінок, на кожній сторінці є якісь оцінки, там дванадцять, дванадцять, один, дванадцять і одинадцять. Він вирішив вирвати одиничку, але подивимося, яка сума чисел вийшла. дванадцять на три, бо тут три дванадцятки, це буде тридцять шість. тридцять шість плюс одинадцять це вже сорок сім, ну і плюс один сорок вісім. Відповідно, єдина оцінка, яку він звідси може забрати, це одиничка. Це вже наперед кажу, сорок вісім мінус один сорок сім, значить йому цей варіант підходить. Якщо б він забрав ще одинадцять, в нього середня би вийшла оцінка в тому випадку, звісно ж, дванадцять, але є один недолік. В нього бал не підходить під наш критерій, і вона стає занизькою.
Тепер, е, щоб ми попрацювали з масивами, пам'ятайте, зазвичай їх треба зразу ж посортувати собі, щоб не було ось такого мусору. Давайте ми ось тут, і перед тим, як все відтворювати, зразу ж його посортуємо. Ми беремо наш масив і робимо сортування. Sort. Далі. Від, е, нам треба від меншого до більшого, в принципі. Так, щоб було добре. А ну подивимося, що воно виводить нам. Е, бо print, щоб я нічого не попутав, наш масив. Є. І з даними треба поекспериментувати. Запущу, наприклад, перше число любе введу. Тут я введу теж два, сім, п'ять, дев'ять, шість, чотири. Все, в нас посортовано в тому порядку, який нам потрібний, тобто від найменшого до найбільшого, щоб ми потім найменші ті числа могли собі спокійно віднімати. Добре, є. Тепер, що нам ще би тут було потрібно? Напевно, треба дізнатися суму всіх цифр, щоб ми знали, скільки ми все-таки можемо відняти. Давайте ми це виведемо в окрему змінну. Я б її назвав sum list array list дорівнює е, функція суми, вона зручна, бо і легко писати від нашого елементу. Є. Порахували ми суму. Тепер ми можемо її порівнювати з кінцевим значенням і тоді з'ясувати, е, чи віднімати нам число, чи ні. Добре, і, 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 е, ще буде потрібно відкидати ті циферки, які ми забираємо. Ну, я через то count створю, який буде дорівнювати n. Ну, це будь-як, n це в нас початкове число, тобто скільки сторінок. Ми будемо щоразу зменшувати на одиницю, через то я мушу його вивести в окрему змінну. Можна, звісно, по-іншому, але все ж. Зразу запускаємо цикл i in range. Всередині ми бігаємо по n елементах. Тут у нас ціле число, тому воно піде нормально. Далі. Тепер треба записати саму умову. Якщо ми від нашої суми віднімаємо наш окремий елемент, окремий, щоб взяти, не забуваємо ставити всередині в дужках ітий, щоб розуміти, що він окремий. І е, при умові, що коли ми відняли, це має бути більше або рівне нашому іксу, тобто е, поки його не спалять, що він там щось рве, якісь оцінки ховає, то в такому випадку ми маємо нашу, по-перше, суму змінити. Сума дорівнює сума мінус ось цю штуку.
Раз ми її змінили. Е, По-друге, ми маємо від count а, від нашої сторінки відняти одну. Зрозуміло, що їх буде ставати менше. Мінус одна, ну, мінус дорівнює одиниця, думаю, зрозуміло буде. В іншому випадку, якщо ми вже не можемо виривати сторінки, ми маємо закінчити виконання циклу. Для цього пишемо інакше, тобто else і break. Break означає е, завершити виконання. Є. Е, отут ми вже що зробили? Ми вже знайшли ту, чи ми можемо ту сторінку вирвати. Ми її вирвали, якщо це так, якщо це ми е, хочемо зробити. Ну і е, обов'язково треба позначити, скільки ми їх вирвали, щоб знайти середнє значення. Відповідно, середнє значення ми вже по масиві не шукаємо, ми вже їх всіх додали, і ми знаємо, скільки їх є. Скільки їх є, це наш count. І він зменшується на одиницю, тобто, наприклад, у нас двойка пропала, так? На одиничку count зменшився. Ще якась циферка пропала, ще на одиничку зменшиться і так далі. Ну і тепер нам в print треба вивести середнє значення. Середнє значення в нас буде залежати від е, загальної кількості, тобто суми, розділений на наш count. Ну і перевіримо, звісно, чи воно у нас працює. Запустив програму. Давайте введемо дані. п'ять і сорок сім, я думаю, запам'ятаю. п'ять, наш масив і сорок сім. Як ви бачите, вийшло одинадцять сімдесят п'ять. Можемо це зразу вставити собі. Тут вже задача нормальна, як ви бачите, зарахувало. Ну і всі тести у вас теж пройдуть. На цьому все. Дякую за увагу. Ще раз вибачте, що не подивився задачі перед тим, як їх вам давати. На слідуючий раз будемо працювати більше з рядками.